Сьогодні хочу поділитися рецептом смачної домашньої випічки. Будемо готувати кулебяку з капустою. Давайте готувати разом, всі продукти залишу в описі під відео. В мисці змішую тепле молоко та теплу воду. Додаю сухі дріжджі та цукор. І це все перемішую. Тепер поступово додаю просіяне борошно. Додавайте борошно в декілька етапів, щоб відчувати тісто та його не забити. Спочатку замішую в мисці, а потім на столі вимішую руками. Потрібно замішати тісто, яке буде еластичне та не липнути до рук. Друзі, підтримайте мій починаючий молодий канал. Запрошую вас підписатися, якщо сподобалось відео, поставте лайки, напишіть свій коментар. Ось таке тістечко виходить, я перекладаю його в миску, змащену олією, накриваю харчовою плівкою і забуваю про нього на 1 годину. В теплі воно має гарненько підійти. Поки тісто піднімається, займусь начинкою. Я нашинкувала капусту, викладаю її на розігріту сковорідку з олією, до неї додаю цибулю, моркву, протушую 5 хвилин і тепер спеції. Сіль, перець, копчена паприка, можна додати часник за смаком. Накриваю кришкою і таку капусту протушую 25-30 хвилин. Тісто ділю на дві частини, у мене буде дві кулебяки, і розкачую ось такий пласт, товщиною приблизно пів сантиметра. На середину викладаю начинку і роблю надрізи по бокам. Закручувати таку кулебяку буду у вигляді косички наступним чином. Такій сформованій кулебяки потрібно постояти 25-30 хвилин, щоб ще піднятися перед випіканням. Потім я змащую її яйцем для золотистої скоринки, відправляю в духовку, при температурі 180 градусів вона буде випікатися приблизно півгодини. Подивіться, яка гарна золотиста вийшла кулебяка. Хочу сказати, що вона мега м'яка. Дуже приємне тісто і на смак, і на дотик. Обов'язково скористайтесь таким рецептом і порадуйте свою сім'ю. Бажаю вам смачного!